Привітик всім, хочу вам дещо показати. Для мене це ноу-хау, я ще такого не бачила. Алкогольні желейки. Це зі смаком апероля. І ще ми взяли зі смаком піна-колади коктейльчик. Треба зацінити, що воно таке. Якщо ви вже їли, куштували таке, то напишіть, будь ласка, ваші враження. Так, перша в нас аперолька. Ось так вона виглядає. Знаєте, хочу сказати, він дійсно пахне аперолем. На смак теж як апероль. Зараз візьму ще пінаколаду. Знаєте, такий дуже насичений кокосовий запах. Знаєте, що хочу сказати? Дійсно відчувається, що вони алкогольні. Джелі бар. Ось такі. Ми їх знайшли в магазині, знаєте, по типу мармеладний кіт, ну, там, де всі ось ці мармеладки, прикольдесики. І є стічка для дорослих. Так що, якщо хочете спробувати, раджу.